Людей оце дуже сильно розслабляє, оці всі перемовини і надія в те, що це закінчиться. Знаєте, велика помилка недооцінювати противника. Ти завжди думаєш, маєш знати, що він набагато сильніший за тебе, набагато більше в нього засобів, і ти маєш розраховувати на найгірший сценарій. Так само і весь народ України має розраховувати на найгірший сценарій, що ми ні до чого не домовимося і нам доведеться воювати ще тривалий час. У нас така доля з таким сусідом. Ми маємо бути завжди сильними і завжди боєздатними. Тому що, як показала історія і практика, їм довіри ніякої нема, нема. Ну, немає, і вони скільки б не підписували яких договорів, і скільки б не підписували яких актів, вони їх ніколи не дотримувалися. Це знову відтяжка часу. Просто цей Трамп, ну ви самі ж подивіться, ну він же ж просто клоун. Бо його слова – це пусте місто. Не хочеться ніякого насильства, не хочеться нікого вбивати, але ми маємо поставити на місце Російську Федерацію і показати, що це неможливо дальше, е, дальше от таким чином захоплювати чиїсь території. Тому що це розв'язує руки не тільки їм, а й іншим країнам-агресорам.